Він все ж таки заграє з Росією, бо він точно агресує на Європу, ми це чули. Агресує на всіх своїх друзів, відносно стримано щодо Китаю і дуже люб'язно до Путіна.
Нам важливо не як він особисто думає про когось, про Путіна, про Зеленського, про інших. Це впливає. Ви розумієте, людина на рівні президента, особисті його уявлення дуже.
Угу.
Але нам же ж важливіше інше. Тобто, якщо це напряму перетворюється в державні рішення, це одна історія. Ну, ну це не історія Сполучених Штатів. Ну, приклад з того, що я спостерігав. І воно може зараз дати пояснення нинішній ситуації. У дві тисячі вісімнадцятому році був зустріч Путіна Трампа в Хельсінкі. І там він також говорив тими ж словами. Мій друг Володимир Путін. Зустріч була, принаймні публічна частина, вона була принизлива для Дональда Трампа, як це спостерігачі всі побачили. Володимир Путін виглядав доміни, домінуючою там людиною. Чому так сталося, ми не знаємо. Що там обговорювали. Але коли повернувся Дональд Трамп в Америку, його запитували от прямо, а не вважаєте ви, що у вас Путін, ну, якби там показав не, не в тому світлі?
Угу.
Він казав два тижні, та ні, все, я найкраще, все. Через два тижні. Це я точно пам'ятаю зв'язок цих таймінгів. Він відмовився зустрічатися з Путіним на зустрічі двадцятки країн, не поїхав туди. По-друге, він дав уже зелене світло декларації Кримської, яку ми просували дуже довго, за якою вона і сьогодні діюча, і ніхто її не відмінив, тобто за якою американці не визнають насильної такої незаконної анексії Криму. І він тоді нам пішов на зустріч швидше на зняття ембарго на летальну зброю. Тобто є фактори, які можуть діяти на нього. Я думаю, що є люди близькі, які вміють правильно йому подати картинку, і, і якщо це його ставить в світлі не найкращого, він може діяти по-іншому.